Не треба бути тими людьми, які кажуть, о, режисер, чи сценарист, чи студія внесли зміни у перше джерело і автоматично тепер стало набагато гірше. Ні, так думати не варто. Сама по собі зміна не є негативним явищем, і у світі cbm таких модифікацій завжди повно. Рідко коли персонаж на екрані є ідентичним своєму двійнику на сторінках. І це зараз не про арки чи якусь 100% відповідність прям найкрихітнішим деталям, а скоріше вайб, настрій, характер. Мало того, що це треба правильно прописувати, так ще й актор повинен дати матеріалу життя. Є, звичайно, випадки, коли попадання у персонаж дуже точні, але ж і провали є відверті. І не те, щоб у DC було постійно погано з втіленням персонажу, його характеру чи backstory, яка його сформувала, але у DC дуже часто погано з втіленням персонажу, його характеру чи backstory, яка його сформувала. Причому це як про мікс елементів, так і про кожен з них окремо. І це навіть не тільки про великий екран. Світ CW теж був завжди далеким від ідеалу. Одна тільки пародія на чудо-дівчину чого варта. Це ж був всього-навсього Кларк, але ну, дівчина. Коротше кажучи, від Константину я багато не очікувала. І, в принципі, є у серіалу не дуже вдалі аспекти. Темп оповіді просідає інколи, другорядні персонажі не дуже розвинені, перша серія просто сетап, який іде в нікуди, акторська гра така собі часто, члени команди Константина серія від серії кудись зникають, інколи арка – це одна серія, а інколи більше, і наче є у нас масштабна загроза, але тизерять її не дуже. Коротше, обраний стиль та жанр серіалу накладають свої обмеження на проект. Кожний епізод історії, яка може впливати на загальну картину Всесвіту, а може просто проходити повз. Але з кожною серією помітно було, що сценарії покращувалися, івент про настання зла все закручувався, персонажі розкривалися все більше. Був потенціал, шкода, що відмінили. Проте це відео не анатомія сезону, це аутопсія персонажу, самого Хелблейзера, самого Джонні Константина. І хоча на початку я казала, що зміни – це майже завжди невід'ємна частина комерційних проєктів, який же кайф, коли персонаж просто сходить зі сторінок коміксів. І це саме той випадок. Так, Меттраян чудово виглядає. Його зачіска, плащ, акцент – все на 20 з 10. Але ж це не головне, так? Зовнішні атрибути можна змінювати та навіть протягом однієї серії. Це не важко. А от серце самого персонажу, вайб, відношення, звички, манеризм – все один в один. Ядро персонажу просто взяли, дистилювали в деякі показові моменти і перенесли на екран. Причому прямо з першої серії. О, так, це та сама сволота, яка відштовхує від себе людей, щоб вони вижили. Це саме той пройдисвіт, що знаходить мільйон лазівок, щоб врятувати себе та всіх навколо. Це саме той Хелблейзер, який в змозі взяти на себе відповідальність, коли приходить час. Він може і він буде лідером, коли іншого варіанту немає. Приречений завжди мати достатньо магічних сил, приречений завжди бачити більшу картину, Константин намагається жити з наслідками своїх дій, наслідками своїх виборів. Привиди друзів, які не дають закрити очі, вороги, які й самі ніколи не сплять.
Так, серіал міг би обмежитися відтворенням backstory Джонні, згадати, що він фанат однієї певної групи, там ще якісь деталі. Але він пішов далі, він показав людину у динаміці впливу на нього то раю, то пекла. Джонні ніколи не був і не буде класичним героєм. І це відчувається в кожній серії проекту. Він цинік, він лихословить, він не має ілюзій, він хоче знайти мати. Інколи навіть здається, що Джонні рухають зовсім недобрі наміри. Адреналін, відчуття власної переваги – це надто сильні наркотики, та ще й бажання отримати прощення від вищих сил. Герой по неволі та для деяких злочинець не з власних бажань. Інколи таланти, яких ми навіть не просимо, формують все наше життя. Так було і у Джонні. Цю паралель можна провести із членами його команди. Ні Чес, ні Зет не просили свій дар, але все одно його отримали. Хоча є велика різниця, вони точно використовують його для допомоги. Цей Джонні ще й пройдисвіт, фокуси, завуальована, а інколи ні, брехня. Для Константина немає поганих інструментів, він легко може впустити в себе демона, щоб вижити. Егоїстично? Ну, є трохи, але ж він все-таки людина, він зі своїми недоліками. Джон і не намагається бути кимось іншим. Навіщо? От Міднайт, ворог Константина, дає сам собі титули, фантазує велику мету, вважає себе причетним до великих містичних сил. Ну, коротше, крутий чувак. Але як містик, чи реально він такий сильний та такий особливий, як він каже? Ну, у порівнянні з Константином – ні. Це все театральність, і Джонні вона не потрібна. З нього говорять врятовані душі, за нього говорять прийняті важкі рішення та вбиті друзі. Цей Константин, на жаль, ніколи не виграє в ситуації, навіть якщо так здається в кінці серії. Він справді може виграти битву, навіть трохи відстрочити війну, але через принесені жертви чи завжди присутню майбутню загрозу Джонні, має тільки тимчасовий перепочинок. Як людина, яка настільки впевнена в своїх силах, Константин дуже вже не впевнений в завтрашньому дні, в тому, що його оточує, в тому, що йому необхідно, та в тому, що йому відведено. Інколи він навіть не може зрозуміти, де реальність, а де його світ магії. Джонні цього серіалу – це Джонні з коміксів. Дуже шкода, що його підвів проект. Будемо сподіватися, що у майбутньому, у новому DCU, Константин буде хоч трохи схожий на нього.